А де він? Де трактор? Тільки що був тут. Подиви, що робиться, мать її.
Душогубка. Так у селі Красносілка прозвали піч, в якій випалюють вапно. Найближче до неї живе сім'я Марунчаків.
Ми найближче, в нас майже в городі. От сапаєш, ти не можеш дихати нічим, ми не можемо ні на сонце вийти з дітьми, ні з онуками.
Сама газова піч, з якої викидаються шкідливі гази, погрузка вапна происходить, пиль, грязь, все летить на городи, на фрукти, на овочі, на яблуні, на все. Ну, коротше, катастрофа.
Буквально за 200 метрів від катастрофи дитячий садочок. Сірчаний сморід душить малечу навіть через щільно закриті вікна.
Коли я спав, я прокинувся і я почав дуже сильно кашляти. Просто мене болить горло.
Від прогулянок на свіжому повітрі страждають навіть дорослі мешканці дитсадка. З 10 вихователів не кашляє лише одна.
Сильний запах сірки в нас. Буває запах чаду, буває запах сірки. Коли грузять негашене вапно, осідає пил, вапняковий оцей пил, білий осідає на листях дерев, на одязі.
Разом з дитсадком білий пил вкриває майже усе село, включно з поліцейським відділком.
По даному факту прокуратурою внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею 241 частиною 1 та доручено проведення досудового розслідування слідчому відділу Бершадського відділу поліції. На сьогоднішній день проводяться слідчі дії, за результатами яких буде прийнято законне рішення по кримінальному провадженню.
Слідчі дії тривають майже півроку. Сільський голова певен, що розслідувати нічого. Громада попереджує, корупція не пройде.
На собі особисто я вам скажу, що я цього не відчуваю.
Відколи газовка робить, мене насморк горло не перестає. Іван Якович, нічого, ніякі медикаменти.
Це не до мене питання, зрозумійте, це питання до лікарів.
Дитина все время кашляє слаба. Хіба це не підстава?
Вони наб'ють кишені, ми виздихаємо, і це буде нормальна підстава для закриття підприємства.
На захист шкідливого цеху виступає працівник колишнього цукрового підприємства. Дозволи на викиди видані заводу за 3 роки до запуску виробництва.
Любе виробництво, яке б воно б не було, проїхала машина, вона ж наносить шкоду. Пройшлися, трактор пройшовся, шкода. Гербіциди кинули, шкода. Все.
Тобто ви визнаєте, що ваше
Звичайно, звичайно, якийсь процент викидається, да, це шкідливі. Но для того є дозволи на викиди, називається дозвіл на викиди.
У вас вони є?
Да.
Анатолій працював на цукровому заводі інженером і не бачив на цьому підприємстві жодної системи очистки і утилізації вуглекислих відходів. Отрута вилітає просто у повітря.
Сьогодні, якщо хоче власник випалювати вапно, то він повинен зробити сучасну, скажімо, газоочисну і газоуловлюючу систему. По принципу спиртзаводів.
Раніше, коли працював завод, раніше таких викидів сюди не було. Ми не відчували в горлі. Зараз горло у всіх першить. От таке відчуття, як то нібито надихався сірки і, ну, видихнути, ви чуєте, як я дихаю? <coughs> Ви чуєте мій кашель? Це так само в мене кашляють зараз два малесечких онука. Одному сьогодні приписали маску за 800 гривень, маска для дитинки 2 місяці, тому що дуже якийсь страшний кашель, сказала районний лікар.
Відвести страшний кашель від себе й діточок селяни вирішили масовим протестом. 2 дні блокади транспорту, і цех зупинився. Та селяни вимагають повного закриття.
Такий неприємний якийсь присмак в роті, почало горло дерти, кашель.
Кашель, дуже сильний кашель, особливо меншого дуже сильний кашель. Кашель і носик заложений, і до доктора підійшли, нічого воно не допомагає, нічого не робиться. Один виход – закривати тільки і все.